Всі важливі для громади рішення, особливо в такому чуттєвому питанні, як вартість проїзду у громадському транспорті, мають бути всебічно вивчені та фактично аргументовані. У зв'язку з тим, що перевізники міста оприлюднили інформацію про намір здійснити зміну діючого тарифу на проїзд у міському пасажирському транспорті, пояснивши це метою недопущення зупинки роботи міського пасажирського транспорту у зв'язку з незабезпеченням відшкодування діючим тарифом собівартості послуг через значне зростання цін на паливно-мастильні матеріали та запасні частини, розпочала свою роботу спеціальна робоча група, створена за розпорядженням міського голови.
Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування України, Закону України про автомобільний транспорт, наказу Міністерства інфраструктури України від п'ятнадцятого сьомого тринадцятого року номер чотириста вісімдесят про затвердження порядку організації перевезень пасажирів та багажу автомобільним транспортом, міський голова своїм розпорядженням від десятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті сімдесят дев'ять Р прийняв рішення про проведення обстеження пасажиропотоку на міських автобусних маршрутах міста Умані. Обстеження проводиться з одинадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року по одинадцяте січня дві тисячі дев'ятнадцятого року на автобусних маршрутах загального користування. Організаційну роботу щодо проведення та підрахунку результатів обстеження пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування покладено на відділ економічного розвитку Уманської міської ради. Обстеження пасажиропотоку на пільгових автобусах буде здійснювати управління праці та соціального захисту Уманської міської ради. Для проведення обстеження пасажиропотоку залучаються працівники відділів економічного розвитку, житлово-комунального господарства, аудиту та фінансового контролю, а також фінансового управління, студенти вищих навчальних закладів та членів громадської ради при виконавчому комітету Уманської міської ради.
Тож нині практично в кожному міському автобусі пасажири можуть зустріти представника робочої групи, який документує фактичні обсяги перевезення.
В кожного є направлення, кожному видали таку маршрутну таблицю, в якій прописано маршрут. Зараз ми знаходимося в, на п'ятому маршруті, це графік номер один. Тут написано, ми фіксуємо час відправлення і час прибуття. Найменування зупинок прописано і рахуємо, скільки зайшло людей, скільки вийшло на зупинках. А потім в кінці дня підраховуємо, скільки пасажирів проїхало на цьому маршруті.
Нині в Умані на міські перевезення діє тариф у чотири п'ятдесят, встановлений у квітні дві тисячі сімнадцятого року. Ціни на запчастини, пальне та розмір мінімальної заробітної плати з того часу зросли суттєво, і багато уманчан це розуміють.
чотири п'ятдесят цей тариф для вас не буде великою втратою, якщо він буде п'ять, скажімо?
Ні, не буде, не буде. Ні.
Не, не страшно.
Ні. п'ятдесят копійок воно.
Я?
Ну, якщо воно економічно обґрунтоване, то, звичайно, треба. Далі нікуди. А як тоді існувати цим водіям і автобусам взагалі? Вони і бензини дорожають, і запчастини також.
Я думаю, що без причини, мабуть, воно б не піднімалося. І так доволі довго трималися тарифи на одному рівні, то
Не без того, що доводиться представникам робочої групи чути й скарги та нарікання, адже підвищення цін на комунальні послуги, товари і продукти першої необхідності, а тепер ще й перевезення, нікого не радують.
Не буде. Треба всі маршрутки зняти і пустити великі автобуси по городу, так як у других городах.
А де їх брати, ті великі автобуси?
А де брати? Є вони.
Де вони є?
Стоять у гаражах.
У кого?
А це тільки нажива на людях маршрутки. Ви спомніть, як раніше ходили гармошка, великий автобус.
Ну, в Радянському Союзі, да, а зараз де?
Ну а куди ж воно подівалось? На металолом здали.
Ну, вже скільки років пройшло, як же ж він може їздити?
Так випускають же, Львівський завод випускає автобуси.
Я ж за п'ять рублів не купиш той автобус.
Ну, це інша розмова, скільки людям би треба було б получати, щоб вони спокійно могли, ви спокійно за свою роботу получали, а водій за свою. Тоді було б нормально, звісно.
Звісно. То, що й говориться.
Не від доброго життя ініціюють нові тарифи і перевізники. За підрахунками Андрія Шевчука, який обслуговує маршрут номер п'ять, що має протяжність одинадцять кілометрів від Нової Умані до заводу залізобетонних виробів, лише для самоокупності маршруту потрібен тариф ну щонайменше сім п'ятдесят вісім гривень. Маршрут прокладався років двадцять-тридцять тому, коли всі підприємства по ходу автобуса активно працювали і постійно були пасажири на роботу, з роботи та ще й не в одну зміну. А зараз тут переважно пустки. І протягом дня автобусні зупинки безлюдні. Ті підприємства, що є, самі організовують довезення робітників, а там, де є потреба у міському транспорті, перетинаються і накладаються цілі ділянки маршрутів з іншими перевізниками.
Як основна витрата — це витрата на пальне, паливомастильні матеріали. Оце, оце все, що з'їдає.
А зарплата?
Ну, зарплата водія також, податки. То тут немає наймати, щоб наймана е, робоча сила робила, тут немає смислу зовсім тоді робити.
Представники робочої групи також багато дізналися про роботу водіїв, працюючи з ними тривалий час.
Важка робота водія.
То дуже важко. По-перше, я не думала, що так буде важко їздити, навіть обліковувати, тому що ти цілий день сидиш, люди заходять, виходять. Ну, водієві важко, ну, по-перше, дорога, зараз зимовий час, важко їздити, треба постійно бути в напруженні, дивитися за дорогою. Ну, і різні категорії людей є, треба до кожного чемно звертатися, кожного зрозуміти, бо якщо, наприклад, заходить бабуся, яка не, не спіла чи не сіла на пільговий автобус, вона заходить своїми емоціями, вона проситься сісти сюди, їй нема чим заплатити, водій ніколи не відказує, бере її, безплатно везе. Ну, Нелегко водієві.
Зокрема, зауважують, що як і в кожній галузі, де треба надавати послуги, перевізникам також доводиться долати і небажання людей платити за проїзд, хамство та грубість. Не завжди і водії поводять себе коректно та діють згідно норм та правил.
Я проживаю в районі ГРЕСу, це вулиця Дерев'янка, двадцять. У нас там м, участок дороги від м'ясокомбіната, там одні вибоїни. І навіть такі бувають випадки, що водії маршруток відмовляються їхати до ГРЕСу через те, що там одні ями. Ті- Люди звертались неодноразово, писали листи, реакції на це немає ніякого. Хотілося б якогось покращення.
А щодо п'ятого от маршруту?
До п'ятого завжди є, завжди чистий, дуже привітні водії. Нічого.
Я бачила, він е, квитки пропонує. Ви берете квитки?
Так, так.
Обов'язково.
Однак і в таких складних умовах водії п'ятого маршруту залишаються пунктуальними щодо графіку руху, обов'язково видають квитки пасажирам, постійно прибирають в салоні, з повагою ставляться до кожного пасажира.
Ну, люди звертають увагу, запитують, що ми тут робимо в автобусах. Ми пояснюємо, що проводимо обстеження пасажиропотоку. Вони свої думки висловлюють. Ну, наприклад, в цьому автобусі ми в п'ятому, тут у нас підприємець Шевчук Андрій Юрійович працює. Ну, запитували в людей, як вони, як їм працювати з цим водієм. Чули тільки позитивні відгуки, чемний, працює добре, на зупинках зупиняється. Багато, бачу, сідає людей пільгових категорій, не відмовляє їм, бере бабушок і діти сідають, школярі, теж везли ми дітей з собою. Ну, автобус прибраний, заходиш зранку прибраний і, ну, що можна сказати, поки що тільки позитивні чула відгуки про нього.
Е, ну, в принципі, автобус зручний, маленький, а водій завжди привітний.
Тож зауважте, якщо бачите жовту п'ятірку, знайте, що то працює родинний екіпаж. Батько та син Шевчуки, Андрій Юрійович і Юрій Андрійович. Їм сьогодні складно вести бізнес, однак вони завжди їдуть точно за графіком і ніколи не образять пасажира. Порядні і чесно пошиті, так про них кажуть колеги і пасажири.